Мені побратим зателефонував, сказав, я спочатку не повірив, бо була така е, інформація, ну, сказали, начебто Влад і ще один побратим, з яким він їхав своїм бойовим товаришем, загинули. Але ніхто не бачив тіла, бо був масований обстріл іменно цих позицій. Е, і я мав надію, що все ж таки вони живі. Я знав, що е, Влад – це людина, яка прагнула жити і була мотивована. Я знав, що ну, він не може загинути, що е, він щось придумає обов'язково. Там відкритий, е, відкрита ділянка дороги, ну, приблизно десь сімсот-дев'ятсот метрів, по якій потрібно було пересуватися, яка була не захищена ні посадками, ні нічим. Відповідно, і дрон їх побачив, і ворог. Це було великим шоком. І ну, ми не вірили до кінця, але коли вже Д Н К підтвердило, тоді ми зрозуміли, що Влада, на жаль, немає вже з нами.